З'явився ще один AI-відеогенератор, який називається Hunyuan. Отже, цей генератор AI-відео з Китаю, і ви можете створити відео на їхньому вебсайті або на fal.ai, що є інструментом, який ми використовуємо, коли працюємо над проектами з комп'ютерного інтерфейсу або коли нам потрібно провести навчання на спеціальних моделях. Отже, ви можете бачити тут знімок цієї дитини на снігу. І там щось схоже на вогонь неподалік. Я не знаю, що там горить. Схоже на шубу. Тож насправді я думаю, що цей хлопець підпалив шубу. У нас є знімок цього водоспаду в цьому лісі, і я б ніколи не подумав, що тут щось не так. У нас тут стоїть футуристичний солдат і... Так, це зробило дивовижну роботу, і у нас є жінка, яка займається йогою. І так, дійсно хороша фізична динаміка. Птахи на задньому плані виглядають дуже добре. Чесно кажучи, це виглядає так, ніби знято на дуже дорогу камеру. Тож це справді хороше покоління інструменту. Відеокліпи, які ви створюєте всередині Hunyuan, тривають 5 секунд, і вони зняті в форматі 720p, тобто не повні 10, 80 кадрів, але досить близько до цього. Щоб створити відеокліп за допомогою цього інструменту, ви можете зайти на сайт Fal.ai, перейти на сторінку провідника, а потім знайти Hunyuan, і ви побачите, як з'явиться генератор, і звідси ви можете просто ввести в поле запиту все, що ви шукаєте. Маленький хлопчик їсть морозиво, і у нас є ця дитина. Він їсть морозиво, і мені не подобається, що ми щойно відкусили великий шматок цього морозива. Це дуже неприємно, але це дуже добре спрацювало. А потім у нас є ще один кадр, де ящірка п'є воду, яку ми згенерували, і так вона виглядає реалістично. Найбільшим обмеженням цього інструменту є те, що наразі ви не маєте можливості завантажувати еталонні зображення, тому ми не можемо повністю рекомендувати використовувати його для кіновиробничого проекту. Але я просто хочу зазначити, що це, безумовно, компанія, за якою ви захочете стежити.